Продовжуємо роботу по створенню візуалізації інтер'єру. Настала черга роботи над дерев'яними панелями, або по-іншому вагонкою, яка у нас присутня на стінах. Для того, щоб простіше було працювати, для початку давайте вимкнемо відображення зайвих елементів сцени. Стелю, лампи одразу, підлогу вона нам не потрібна, вікна. І у нас, окрім камери, як ми бачимо, і стін у сцені більше нічого не відображається. За потреби можна і камеру вимкнути. Давайте ми ось цей 3D-курсор перемістимо в центр перетину осей координат. Нагадаю, це комбінація Shift-S і обираємо ось цей пункт Cursor to World Origin. Курсор перемістили. І тепер попрацюємо зі стінами. Виділимо ось цей об'єкт. І перше, що нам необхідно зробити, це відділити ту частину, на якій присутня у нас вагонка, від тієї частини, де вагонки немає. Вагонки немає на тій частині стіни або стін, де присутні вікна. Для того, щоб розділити цей об'єкт на складові, ми при виділеному об'єкті натискаємо Tab, тобто переходимо в режим редагування. І тепер нам необхідно виділити ті елементи, які необхідно відділити. Простіше це зробити, наприклад, на вигляді зверху. Натискаємо 7 на нумпад клавіатурі. Після цього натискаємо Z, обираємо каркасний режим. Переконуємося, що ми знаходимося в режимі роботи з гранями. І ось протягуванням виділяємо усі ті грані, які необхідно відділити. Натискаємо коліщатко, прокручуємо наш об'єкт, переконуємося в тому, що виділено все те, що потрібне. Z, переходимо в звичайний режим. Так, ще подивимось. Бачимо, що додатково можна з натисненою клавішою Shift ось іще оці елементи додати до виділення.
Ну і, мабуть, все. Клік правою кнопкою мишки. Обираємо пункт меню Separate Selection. Бачимо в аутлайнері у нас з'явилося два об'єкта з назвою Walls. Walls, а також Walls 001. Вийдемо з режиму редагування, натиснемо Tab. Знімемо виділення, клікнувши десь за межами об'єкта. Виділимо ось цей об'єкт. І давайте ми його перейменуємо. Подвійний клік по назві в аутлайнері. Нехай це у нас буде Walls 2. А ось це нехай буде Walls 1. Так простіше буде орієнтуватися. Там, де присутня вагонка, це у нас Walls 1 або Walls 1. Там, де немає або відсутня вагонка, Walls 2 або Walls 2. І тепер ось цей елемент також можна вимкнути. Його відображення у сцені. У нас залишається ось тільки ось ця частина. Виділимо її. І на всяк випадок застосуємо всі зміни, які, можливо, відбулися. Ctrl-A, All Transforms. Начебто нічого не змінилося. Ну і тепер необхідно зробити розмітку під вагонку. При виділеному даному об'єкті натискаємо Tab, переходимо в режим редагування. І нам необхідно створити петлю ребер, яка буде розміщена на висоті 1 метр від підлоги. Ось ці ребра, які в нас тут проходять зараз, вони нам, в принципі, не потрібні. І ми їх можемо виділити і видалити. Для цього переключаємося в режим роботи з ребрами. Виділимо одне ребро. Тепер я натискаю клавішу Alt і знову клікаю по даному виділеному ребру. У мене виділяється вся ось ця петля ребер, які нам не потрібні. Я натискаю Delete. І ось тут нам потрібно не просто видалити ці ребра Edges, а розчинити їх. Обираємо пункт Dissolve Edges. І ось цих ребер в нас немає. Переключимося в режим роботи з вершинами, на всяк випадок це одиничка на клавіатурі. І перевіримо, чи в нас після того, як ми видалили ребра, а точніше їх розчинили, чи не залишилося тут якихось зайвих вершин. Бачимо, вершин у нас немає зайвих. Тепер ми можемо знову по бажанню переключитися в режим роботи з ребрами, двійка на клавіатурі. І давайте одразу перейдемо ось на цю вкладочку Item.
Натиснемо комбінацію Ctrl-R, щоб можна було створювати додаткові ребра. Клікаємо. Можемо перемістити певним чином. Ми бачимо, у нас справа зверху, ось тут, біжать цифри, і нам необхідно там буде встановити 1 метр. Ось, наприклад, на ось такій висоті 1,04 я клікаю ще раз. І при виділених ребрах просто змінюю ось тут значення на 1 метр. Оскільки висота дощечок вагонки у нас дорівнює 1 метру. Далі нам необхідно зробити ще одну лінію або одну петлю ребер. Для чого? Для того, щоб над вагонкою, коли ми розмістимо, там є ще така дощечка, яка прикриває ті планки, на яких кріпиться вагонка. І для цієї дощечки нам необхідно також розмітку зробити. І ще раз натискаємо комбінацію Ctrl-R, клікаємо, переміщуємо ось цю лінію. Тут важливо звернути увагу на те, щоб не вийшло ось такого перетину, тобто, щоб ось ця лінія не пішла під ту вже, яка в нас є. Іноді таке трапляється, і тоді можуть бути при моделюванні деякі проблеми. І висота цієї дощечки там порядку 2 см, тому ось тут нам необхідно вказати значення 1,2. Бачимо, що відстань між цими лініями незначна. Натиснемо крапку, суміщену з клавішою видалення, для того, щоб зручніше можна було потім переміщувати даний об'єкт. І ось тут, де у нас знаходяться двері, нам ось ці лінії не потрібні з вами. Тому ми зараз в режимі роботи з ребрами виділили одне, з шифтом виділили інше, натисли Delete і знову обрали Dissolve Edges. І ось такий результат ми з вами отримуємо. Тепер нам необхідно виділити всі ті грані, які будуть у нас вагонкою. Переходимо в режим роботи з гранями. Виділили одну, тепер натискаємо клавішу Shift і додаємо до виділення всі ті грані, на яких буде знаходитися у нас вагонка. Їх небагато, бачимо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 граней всього-навсього.
Знову ж таки натисну крапку і Del, для того, щоб зручно було працювати. Іноді буває так, що ви намагаєтесь наблизитися ближче, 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 а воно не вдається, перестає рухатися. В цьому випадку можна скористатися на нумпад клавіатурі клавішею Delete, суміщену з крапочкою. І після цього іноді буває зручніше працювати. Тепер нам необхідно зробити екструдування або видавлювання. Краще всього це робити ось тут, десь біля колони, щоб ми одразу бачили, як відбувається це видавлювання, правильно чи ні. Ми переключаємося ось на цю панель, а саме на кнопку екструдування. Нагадаю, що тут декілька інструментів в ній заховано. Якщо натиснути на кнопку і потримати порядку секунди, от додаткові інструменти ми можемо обрати. Нас цікавить інструмент Extrude Along Normals, видавлювання вздовж нормалей. Ось, після того, як ми його обрали, у нас з'являється маркер, і нам необхідно зробити видавлювання на 3 см. Тому ми беремося ось за цей кружечок, натискаємо ліву кнопку мишки і починаємо переміщувати. Якщо я от зараз тягну вліво, то у мене відбувається вдавлювання скоріше, ніж видавлювання, а мені треба видавити, тому я от видавлюю ось таким чином, переміщуючи вправо. Наскільки я тут уже переміщу, не має значення, оскільки після того, як ми це зробили, у нас з'являється меню останньої дії, ми його розкриваємо. І тут можемо обрати якраз оту величину, на яку ми видавлювати повинні з вами оці грані. В даному випадку зараз видавлено майже на 12 см, це дуже багато, нам потрібно всього 3. Тому ось тут ми з вами пишемо 0,3. Enter. І бажано також встановити ось тут прапорець Offset Even, так, щоб у нас прямі кути залишилися прямими. Сюди бачимо зараз без цього параметра, тепер з цим параметром. Більш правильне екструдування відбувається. Ось перевіряємо. Спеціально для цього і була обрана колона, для того, щоб тут все правильно видавилось. Переключимося на інструмент вибору. І тепер необхідно видавити ось цю планочку, ось цю дощечку, яка прикриває нашу вагонку. Теж виділяємо грані, розміщуємо або підбираємо ракурс так, щоб це було зручно робити.
Ось виділили. Знову ж таки переключаємося ось сюди. У нас з'явився маркер. Переміщуємо, дивимось, куди воно там у нас переміщується. Можна з великим запасом ось так видавити, подивитися, що ж тут відбулося. І нам необхідно значення цього параметру задати порядку 4 см, тобто 0,4. Offset even обов'язково. Перевіряємо. Начебто все гарно у нас видавлено. Все чудово. Переключимося у режим виділення.